Вітаю! Протягом всієї зими українці можуть отримати грошову допомогу в межах програми «Зимова єПідтримка». Цю ініціативу нашого президента вже іронічно прозвали «Вовиною тисячею». Вона викликала дуже суперечливе ставлення в усьому суспільстві. Хтось чекає, коли прийде гроші, а хтось беззаперечно відмовляється навіть подавати заявку. Тож розбираємо, на що саме можна витратити тисячу Зеленського, хто має право на зимову єПідтримку, а також у кого гроші можуть забрати, навіть якщо дадуть. Крім того, розкажу і про всі три способи, якими можна отримати зимову єПідтримку, зокрема і на Укрпошті. Сьогодні ми не будемо обговорювати, звідки у держави під час війни взялися гроші на цю програму. А, та чи доречна така допомога саме у момент історичного підвищення податків. До речі, які зміни саме передбачені у податковому законодавстві, ми вже розбирали ось тут. Отже, протягом всієї зими, від першого грудня аж до двадцять восьмого лютого наступного року, кожен українець має право подати заявку та отримати зимову єПідтримку. Причому тисячу Зеленського даватимуть і на дітей. Для цього один з їх батьків має подати заявку за номером свідоцтва про народження. Але є одне але. Треба зараз безпосередньо проживати на підконтрольній Україні території. Тобто громадяни, які проживають на окупованих територіях або виїхали за кордон, не можуть отримати зимову єПідтримку. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль попередив, що порушникам цього правила гроші обов'язково доведеться повернути, навіть якщо їх вдасться отримати якимось е, чином. Він запевнив, що таке шахрайство все одно розкриється, адже всіх будуть перевіряти за реєстрами та геолокацією. Тож голова уряду закликав громадян, які зараз проживають за кордоном, не зловживати довірою держави і не намагатися отримати виплати. До речі, нагадаю, що пенсіонерам, зокрема й тим, хто перебуває за кордоном, потрібно терміново пройти ідентифікацію. Кого саме це стосується, ми вже розповідали ось у цьому відео. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, за перші три дні зими від першого до третього грудня заявки на отримання зимової підтримки подали майже три мільйони українців. З них понад півмільйони – це діти.
Фінансову підтримку від держави можна отримати трьома способами. Від першого грудня це вже можливо через Дію. Від четвертого грудня це стало доступним через Укрпошту. І від десятого грудня до програми доєднаються банки-партнери. У Дії процес подання заявки дійсно максимально спрощений. Для цього оберіть опцію «Подати заяву» на стартовій сторінці або «Зимову єПідтримку» у розділі «Сервіси». Оберіть одержувача виплати. Це можете бути ви самі чи ваша дитина. Вкажіть, на яку карту ви бажаєте отримати виплати. Якщо такої картки у вас немає, Дія запропонує вам відкрити її в одному з банків-партнерів. Ну і майже все. Залишилось підтвердити ваше перебування в Україні та надіслати заяву. Зверніть увагу, ця опція подання заявки на отримання зимової єПідтримки доступна лише в найновішій версії Дії. Тож, якщо ви відкрили застосунок і не побачили цієї опції, просто оновіть його. А от отримати зимову єПідтримку через Укрпошту зможуть не всі. Тут йдеться про а, найбільш вразливі верстви населення, які зараз отримують всі державні виплати саме через Укрпошту. Це пенсіонери старші за шістдесят років, люди, які мають першу чи другу групу інвалідності, громадяни а, зі статусом інвалідності з дитинства першої чи другої групи, українці, які отримують надбавку за догляд за дитиною з інвалідністю підгрупи А, а також одержувачі пенсій чи інших виплат від держави на територіях, де тривають бойові дії. Ще раз наголошу, якщо ви не отримуєте постійно виплати через Укрпошту, вам необхідно а, подати заявку у Дії або через одного з банків-партнерів після десятого грудня. Щоб оформити допомогу на Укрпошті, вам не потрібно йти до якогось відділення та заповнювати якісь папірці. Голова Укрпошти Ігор Смілянський запевняє, все, що потрібно, це дочекатись, коли прийде ваш листоноша або коли настане а, день отримання пенсії у відділенні, і а, там співробітники допоможуть отримати виплати. Якщо ви не можете отримати допомогу прямо зараз, наприклад, якщо ви захворіли, вона буде чекати на вас на Укрпошті аж до кінця лютого наступного року. Зверніть увагу, що тут, як і в Дії, допомогу на дітей може отримати лише один з батьків.
Ті, хто не зможе з якихось причин а, скористатися платформою «Дія», зможуть а, подати заявку за допомогою одного з, одного з банків-партнерів після десятого грудня. Для цього вам знадобляться український паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини або документ, що підтверджує опіку чи представництво, якщо ви хочете отримати допомогу на дитину чи на когось іншого. Працівники банку перевірять документи та відкриють на ваше ім'я спеціальний рахунок, а також оформлять картку національного кешбеку. Окрему карту, щоб отримати зимову єПідтримку, оформлювати не потрібно. Уряд обіцяє, що кошти надійдуть протягом десяти днів на картку національного кешбеку, якщо ви є. Уряд обіцяє, що кошти мають надійти протягом десяти днів на картку програми «Національний кешбек», якщо ви є її учасником. Нагадаю, як взяти участь у програмі «Національний кешбек» та економити до трьох тисяч гривень на а, місяць ми вже розповідали ось у цьому відео. Українців попередили, що тисячу Зеленського можна буде витратити не на все, що заманеться. Але це можуть бути комунальні послуги, ліки, книги, медичні послуги, витрати на освіту чи мобільний зв'язок, квитки на транспорт, а також благодійні перекази, донати на Зе Се У та військові облігації. Крім того, цими грошима можна передплатити друковану версію нашої газети На пенсії. Нагадаю, що у грудні ще триває річна передплата. Її можна оформити у будь-якому відділенні Укрпошти, а також онлайн. Коштує це п'ятсот сорок гривень, а також двадцять гривень додатково комісія Укрпошти. Газета виходить щотижнево, отже ви отримаєте п'ятдесят два випуски на рік. Тут ви знайдете безліч корисної інформації про пенсії та пільги, поради юристів та лікарів, рецепти господинь та хитрощі дачників. Звісно, у кожному номері є цікаві сканворди та навіть клуб знайомств. Посилання на сайт Укрпошти, де можна зробити передплату газети онлайн, я залишу нижче в описі під цим відео. Дуже важливий момент. Вовина тисяча не надаватиметься готівкою, навіть у відділенні Укрпошти. Там її можна спрямувати на сплату комуналки чи поповнення мобільного зв'язку. За ці гроші також можна придбати продукти чи побутову хімію, що продають у відділенні.
передплатити друковані видання або замовити ліки вітчизняного виробництва. Голова Укрпошти радить повідомити своєму листоноші або оператору у відділенні, на що саме ви хочете витратити ці гроші. Тоді співробітники допоможуть вам це зробити або дозамовлять товар, який вам потрібен, якщо його немає в наявності. Звісно, у будь-якому відділенні можна задонатити ці гроші на Зе Се У або переказати благодійному фонду, який допомагає військовим, лікарням чи притулкам для тварин. Також двадцять шостого листопада уряд оголосив ще одну грошову допомогу в межах зимової єПідтримки. Йдеться про одноразову виплату у розмірі шість з половиною тисяч гривень, яка вже отримала гучну назву «Тепла зима». Але отримати ці кошти від держави зможуть не всі, а тільки ті, хто відповідає певним умовам. Про цю допомогу докладно розповіли наші колеги з каналу «Одеське життя». Посилання на це відео ви знайдете, як завжди, в описі під цим відео. А у мене для вас на сьогодні все. Тож пишіть у коментарях, чи будете ви отримувати Вовину тисячу, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Будьте здорові і хай щастить!